Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо з вами вивчати кількісний рахунок. Що означає кількісний рахунок? Слово кількісний походить від слова кількість, тобто ми дізнаємося, скільки у нас є речей. Гляньте на ось цей малюночок. Тут зображені казкові герої, напевне, це ельфи. Під кожним з них ми маємо циферку. І коли ми запитаємо, скільки на малюночку є ельфів, то правильна відповідь буде чотири, тому що ми бачимо чотири різні ельфи. один, два, три, чотири. А коли до цієї компанії добавиться ще декілька, і тепер, якщо ми запитаємо, скільки в нас є на малюночку ельфів, то правильна відповідь буде вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І коли ще, тепер скільки в нас є вже ельфів? Правильно, дванадцять. Бачите, вам підказує остання циферка, що всього ельфів є дванадцять. Давайте перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Правильно. Тобто на питання «скільки» наша відповідь буде дванадцять. А тепер у нас є будиночок. І коли ми запитаємо, скільки у нас є будиночків? Правильно, один. А тепер? А тепер будиночків є два. Скільки буде тепер? Тепер будиночків буде три. Один, два, три. А якщо ще один добавимо? Так, чотири. Тепер п'ять. І останній будиночок шість. Тобто на питання скільки ми скажемо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми маємо шість будиночків.
А тепер ми поговоримо про порядковий рахунок. Що ж таке порядковий рахунок? Коли ми говорили про кількісний, то ми запитували скільки, і нас цікавило, скільки всього є предметів. Слово порядковий походить від слова порядок. Тобто нас тепер цікавить не скільки є предметів, а який або котрий є предмет по порядку. Тобто, якщо ви подивитеся на малюночок, у нас зображені будиночки, так? Один будиночок, два будиночка, три будиночка. І якщо би нас запитували, скільки всього є будиночків, то правильна відповідь була б три. Один, два, три з цього боку і ще три з цього, всього шість. Але якщо нас запитають не скільки є будиночків, а який або котрий є ось цей будиночок з фіолетовим дахом, то ми вже не можемо відповісти, що їх є три або шість або два. Ми мусимо сказати, що з фіолетовим дахом будиночок другий. Тобто всього будиночків є три з цього боку, але нам потрібен другий, той, що з фіолетовим дахом. А якщо нас запитають, який будиночок має рожевий дах в горошок? Бачите? Один, два, три, чотири. Мова йде про ось цей будиночок. Але ми не можемо сказати чотири, тому що чотири – це буде нам відповідь на питання скільки. А нам потрібно відповісти на питання який або котрий є цей будиночок. І цей будиночок є четвертий. Зрозуміли, дітки? Тобто, коли ми говоримо про порядковий рахунок, ми кажемо не один, два, три, а ми кажемо перший, другий, третій, четвертий. Якою є дівчинка-ельф, яка сидить на листочку? Вона є друга, тому що один, два, вона на другому місці, тобто вона є другою. Продовжуємо. А яким є ельф з червоною шапочкою?
Шостим. Правильно. Перший з зеленою шапочкою. Друга дівчинка ельф, яка сидить на зеленому листочку. Третя дівчинка ельф, яка накривається зеленим листочком. Четвертий ельфик, який танцює. П'ятий той, який тримає лялечку на голові. І шостий той, який з червоною шапочкою. Тобто, який або котрий є ельф той, що з червоною шапочкою? Відповідь буде шостий. І коли ми добавимо ще казкових героїв, то коли нас запитають скільки, тобто кількісний рахунок, ми скажемо, що їх є дванадцять. А коли нас запитають, який або котрий є останній ельф, і ми вже не можемо сказати дванадцять, а ми кажемо, що він є дванадцятий. Ось цей перший, цей другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Зрозуміли, дітки? Ось таким є порядковий рахунок.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La.